Кримінальною справою закінчилася зимова сесія для доцента одного з вищих навчальних закладів Львова. Його затримали за хабарі у 520 доларів. Іншого освітянина, викладача Луцького біотехнічного інституту, впіймали на гарячому заробітку у 42 тисячі гривень. Час від часу на липових дипломах горять українські політики та чиновники. А їхні кандидатські чи докторські дисертації чи пройдуть тест на програмі Антиплагіат. Чому українські політики не соромляться купувати корочки і наукові ступені? Хто не пускає українські вищі до міжнародного освітнього рейтингу? І чому Україна перетворюється на державу з фіктивними професіоналами? Без цензури знає відповідь. Сьогодні у програмі Маляр із душею нейрохірурга, хто дозволив псевдолікарю Андрію Слюсарчуку оперувати пацієнтів. Мені прийшлося його тут зловити. Ну і попередити його в достатні брутальній формі. Що то чим чим він займається, це є кримінал. По чим дипломи? Хто з українських можновладців купує документи про вищу освіту? Які проблеми можуть бути з моїм дипломом про вищу освіту? Може, ви мені розшифруєте, тому що я насправді не розумію питання? Важко в навчанні, легко в бою. Чому в Україні навчають тільки за гроші? Ви уявляєте хоч один механізм, який міг би забезпечити 100 контроль відсутності те, про що ви говорите? Думаю. Ні. Перекис мені давайте тампон. Це ексклюзивні кадри з операції Андрія Слюсарчука. Хто пацієнт і в якій лікарні вона відбувається, невідомо. Сьогодні це відео фігурує у скандальній судовій справі доктора Пі Андрій Токарський, очолює відділення нейрохірургії лікарні швидкої допомоги у Львові. Він уважно передивляється запис і слухає вказівки лікаря, який оперує пацієнта. Перекись на мозок вже не кладеться довший час. Ми вже давно не кладемо перекись, Ми використовуємо фізіологічний розчин. Андрій Токарський, завідувач нейрохірургічного відділення лікарні швидкої допомоги, не розуміє, хто дозволив людині без медичної освіти займатися хірургічною практикою. А то, що він зараз дістав кровотечу і закрив, притиснув кровотечу марлевою салфеткою, ну це просто недопустимо. Ви ну, дивіться, скільки часу йде од... монотонна робота відсмоктування рідини, яку один наливає. Асистент шприца наливає, а доктор Слусарчук її відсмоктує відсмоктувач. Нейрохірург вражений побаченим. Робота псевдолікаря не витримує жодної критики. Надскладну операцію на головному мозку проводять із порушенням усіх норм. Яка доля спіткала пацієнта після цієї операції невідомо. Андрій Токарський добре пам'ятає слюсарчука. Той навіть просив взяти його на роботу. Тоді він говорив, що він медичну освіту отримав Ленинградській воєнно-медичній академії. Тоді він сказав. Що він вчився в Ніграді, там же ж і захищався кандидатською роботу. Я сказав, прошу принесіть ваші документи з одного боку. Це вже була незалежна Україна. Наступний документ, який мені потрібний, це сертифікат на право зайняття нейрохірургічною практикою. Тобто, кожна спеціальність, кожен лікар має свій сертифікат. Тобто, колікаційну категорію йому присвоюється. Він цих документів не приніс, і він тоді щез. Згодом Андрій Слюсарчук почав таємно відвідувати нейрохірургічне відділення лікарні швидкої допомоги. Під виглядом професора консультував тяжкохворих. Чергові медсестри зайвих запитань не ставили. Пришлося мені головити в нас тут в коридорі. Тому що, коли мені пацієнти сказали, що у нас був професор і дав до рекомендації, Ну, у нас є кафедра, є професор, який абсолютно дає рекомендації, має право це зробити, але ми це завжди робимо відкрито прозоро і для всіх відомо. І коли я довідався, що професору називають доктора Стюсарчука, то мені прийшлося його тут зловити. Ну і попередити його в достатньо такій брутальній формі, що то, чим чим він займається, це є кримінал. Тоді Андрій Слюсарчук відкрив хірургічний кабінет просто в кімнаті гуртожитку Львівської політехніки. Саме сюди на консультацію і прийшов вік'яний Анатолій. Я йому сказав, що в мене болить голова. Він глянув, доторкнувся до голови і сказав, що в мене запалення не застудження, а запалення нерва. Тобто, от воно, я йому сказав, що той сказав, що застудження каже, ні, це вже запалення нервової системи і воно може потягнути за собою важкі наслідки. Написав на листочку дуже багато всяких медпрепаратів і сказав, що це обов'язково купити. Я кажу, для чого це стільки багато, і що це потягне яку суму? Він каже, то все нас десь півтора тисячі. Ти маєш вкластися. Якщо це не допоможе, треба доробити операцію. Анатолію поталанило. Ситуацію втрутився дільничний терапевт і призначив лікування. Менше пощастило коменданту гуртожитку у 2001 році. Від процедур архірурга вона померла. Усарчук лікував жінку просто в кімнаті, ставив крапельниці і робив переливання крові. Після однієї з процедур жінці стало зле. Родина викликала швидку. Медики, які приїхали на виклик, констатували смерть. Пішла піна ротом, кров так само ротом. Він робив якийсь масаж серця. Наталя Дудкевич, донька загиблої. І досі не знає, від чого померла мати. Стверджує, що жінка не мала значних проблем зі здоров'ям. Нічого мені не пояснює. Зовсім забрала її в морг, раном нам дали. Він вийшов з лікарями з моргу. Я на свої очі, коли привозила їй одяг, дали нам заключення, смерть не встановлена. Сьогодні проти доктора ПІ порушено кілька кримінальних справ за підозрою у незаконній лікувальній практиці, внаслідок чого постраждали люди, а також шахрайстві і підроблянні документів. Але викрили злочинну діяльність горе лікаря не правоохоронці, а журналісти однієї зі львівських газет. Коли йому сказали, що в мене складається враження, що ви приховуєте щось. Світлана Мартинець, журналістка, забилася об заклад з Андрієм Слюсарчуком, що зможе дізнатися про нього всю правду. Під час розслідування отримувала погрози від невідомих. Підтримку знайшла серед колег журналістів, які допомогли дійти справі до суду. Я кажу, і хтось рано, чи пізно почнуть розслідування, і, можливо, буде щось невигідне для вас, то краще ви мені зараз розкажіть. І він тоді так перехилився через стіл, так до мене і сказав, а нічого не знайдуть. Саме після втручання журналістів і розгорівся скандал на всю країну. Виявляється, відомий нейрохірург, психотерапевт, професор Андрій Слюсарчук не має медичної освіти. Людина феномен, що запам'ятовує десятизначні цифри, а за сім секунд може помножити два тридцятизначних числа. Він став зіркою телеекранів і примусив таки повірити у свої надзвичайні здібності. На підставі неіснуючих дипломів вища атестаційна комісія видала йому диплом доктора медичних наук. Слюсарчуку навіть присвоїли звання професора. Стрімка кар'єра обірвалася для нього у листопаді 2011 року. Андрія Слюсарчука заарештували. Якщо навіть припустити, що дійсно не відповідає дійсності факт його навчання, припустити це потрібно доказувати. Наталія Романик, адвокат. Тверджує, що підзахисний проводив лікування лише зі згоди пацієнтів. Якщо проблема тільки в справжності диплома, треба дивитися на цю справу під іншим кутом. Доказувати належними, допустимими доказами в справі. Тоді, на мою думку, кваліфікація мала би бути виключно використання підробленого документу, тобто такий, який містить неправдиві відомості, і незаконна лікарська діяльність. Це до трьох років позбавлення волі. В архівах Московського медуніверситету імені Пирогова Світлана Мартинець натрапила на запити, які не раз надходили з України. Отже, когось усе ж таки цікавила історія навчання студента Сусарчука. То чому ж тоді всі мовчали? Там така папка грубо лежала, які надавали Україні відповідь Поздовж останніх там кількох років. Були запити з різних інстанцій, в тому числі прокуратура, міліція. Де були, і в тому числі і Міністерство освіти, які робили запити туди, в Московський ВУЗ, і звітом надавали про те, що він не навчався. І, власне, що ця груба папка, яку я бачила в Москві, про те, що ВУЗ тут імені Перегова надавав відповідь різним інстанціям Україну. Про те, що Слюсарчук ніколи не навчався. Я тепер думаю, куди вони зникали ці всі. Москва ж давала відповідь. А в Україні куди вони всі зникали? І Міністерство освіти мало, і ВАК мав, і прокуратура мала, і міліція мала. Знали про відсутність фахової освіти і медики. Журналісти програми без цензури побували в одній з лікарень Львова. Тут Андрій Слюсарчук хотів відкрити власний кабінет. Очільник лікарні відмовився говорити на камеру. Однак, поза об'єктивом, каже, медична спільнота у верхах покривала діяльність цієї людини. Для мене, наприклад, дуже дивно, приймаючи на роботу, правда, як це не подивитися, не поцікавитися, диплом, це все таки професор, правда? І друге для мене саме, що міністр охорони здоров'я Поліщук. Давав пригадуйте інтерв'ю, що він знав, що не лікар, але мене попросили, і я його допустив. Журналісти без цензури спробували потрапити на одне із судових засідань у справі Слюсарчука. Але на прохання обвинуваченого і його адвокатів зйомку процесу заборонили. У стосі дипломів про освіту і наукові ступені Андрія Слюсарчука сумнівів не викликає хіба що документ про закінчення профтехучилища. За фахом маляр штукатур. То чому ця людина тримала в руках не шпатель, а скальпель? Далі у програмі Почм дипломи? Хто з українських можновладців купує документи про вищу освіту? Україні відкрито фальшують дипломи про вищу освіту. Масштаби таких афер можна оцінити за скандалами довкола чиновників та політиків. У 2005 році журналісти поставили під сумнів освіту міністра юстиції Романа Зварича. Він стверджував, що є професором правознавства і випускником Колумбійського університету. Але Колумбійський університет не видавав політику ані диплома магістра, ані докторського ступеня. Ти, ви поцікавтеся самі. Подивіться в інтернеті, ви я думаю, що не перечинається. Тобто, це що після віта... подивіться на документи Раді. У 2009-му під слідство потрапив заступник голови СБУ Андрій Кислинський. Диплом історика виявився фальшивкою. Чиновника зняли з посади, порушили кримінальну справу. Журналісти продовжують виводити на чисту воду високопосадовців з липовими дипломами. Євген Положій, головний редактор сумської газети Панорама, зацікавився кількома відомими особами, які нібито навчалися у Сумській філії Київського університету сучасних знань. І ось що йому вдалося з'ясувати у 2003-2004 роках У Сумах діяла нехитра схема, за якою вищу освіту здобували впливові особи. Група громадян. Я думаю, що незалежно один від одного. Євген Положі, журналіст, переконаний, що корупція в освіті вигідна чиновникам, які можуть легким шляхом отримати другу вищу освіту. Приймалися як студенти а, в університет сучасних знань Сумську філію, а потім звідти з четвертого курсу переводилися на четвертий же у Банківську академію. А, справа в тому, що вони там не навчалися, тобто вони липово вступали в університет сучасних знань. Розумієте, в чому схема? О. Їм було абсолютно неможливо вступити одразу на четвертий курс Банківської академії. Ну, як це так? А так вони просто переводом. Хоп, і все. Ну а справа полягає в тому, що вони ніколи там не навчалися. І потім вони навчалися рік і отримували одразу диплом. Тобто, друга вища освіта всього за півтора роки. Дуже просто, і, до речі, дешевше, ніж дати хабаря. Євген Положій побував у сумській філії Київського університету сучасних знань. Кілька стільців, обшарпана кімната. І це вся власність, начебто престижного вишу. З побаченого висновок один. Ніякого навчання у цьому закладі не було. Ректор того вуза і підлеглі, його підлеглі двоє здається, вони достеменно знали, що ця схема працює незаконно. Це я можу стверджувати, і я це довів. У списку відомих студентів університету сучасних знань журналісти виявили прізвище нині народного депутата України Андрія Пишного. Які проблеми можуть бути з моїм дипломом про вищу освіту? Може, ви мені розшифруєте, тому що я насправді не розумію питання? Андрій Пишний, народний депутат України, заперечує участь у корупційних схемах. За свою кваліфікацію відповідає. Коментувати якісь чутки, коментувати будь-що не підтверджене фактами, я не вважаю за доцільне. Народний депутат не заперечує, що переводився під час навчання з одного вишу до іншого. За кілька днів призначає журналістам ще одну зустріч, щоб показати диплом про другу вищу освіту. Так, я вступив в Українську університет сучасних знань в Сумську філію. Але рівень навчання... Власне, організація навчального процесу ну, викликали в мене, м'яко кажучи, зауваження. Через це я написав заяву з вимогою перевести мене до Української банківської академії Сумської і відповідно склав в академію різницю, виконав усі необхідні вимоги. Неофіційних джерел липовий диплом для високопосадовця коштує понад 15 тисяч доларів. Це так званий проведений диплом. Тобто документ, який фігурує у базі Міносвіти і в документації вишу. Дорого, тому що треба налагоджувати зв'язки на рівні вищого керівництва навчального закладу. Адже щоб прізвище псевдостудента з'явилося у паперах університету, потрібна згода згори. Якщо вона буде, довести потім наявність підробки дуже складно. Для пересічних українців є дипломи й дешевші в інтернеті. Журналісти без цензури замовили документ про вищу освіту. Прейскурант просто на сайті. Корочку можна купити за будь-який рік і будь-якого вишу мені потрібен диплом спеціаліста будь-якого гуманітарного вишу України за 2003 рік. Це реально у вас придбати? Ну мені потрібна гуманітарна освіта, філологічний факультет, будь-який регіон. А скажіть, а ціна залежить від регіону? Ні, ні. Тобто будь-який вищий, ціна у вас стандартна на сайті ціни вивишені. А ні що це в принципі однакові. А скажіть спосіб доставки, як я можу отримати потім диплом, диплом коли заповню анкету на сайті? У телефонній розмові добросовісні підприємці попередили і про можливі ризики. Якщо з то, в принципі, нічого страшного. За кілька днів документ уже у нас. Здравствуйте, ще раз. Доброго дня. Ще раз перевірте, чи все так як має бути, чи достовірна ця інформація, чи все правильно написано. Ми звіряли інформацію на сайті, в принципі, але я сумніваюся, в чи на той час цей реактор був? Прізвище, ви впевнені? Так, да, у нас база даних є на кожний рік, коли відбуваються зміни, тобто не переймайтесь, то все як має бути. Все гаразд. Скільки я винен за диплом спеціаліста? Все, як на сайті, 600. Досвідчений, шахрай може скопіювати печатку вишу, серійний номер документа і підпис ректора. Але з 2000 року всі дипломи внесені до єдиної бази даних освіта. Свою покупку ми одразу перевірили в ній. За серійним номером та прізвищем власника документа такого диплома не існує. Торік ця програма виявила 15 фальшивих дипломів. Цифра, м'яко кажучи, не вражає. А все тому, що роботодавці не завжди переймаються освітою. Цьогорічне опитування компанії Headhunter засвідчило: ретельно перевіряють дипломи своїх працівників 15% компаній. 18% кадровиків придивляються до справжності наданого документу, але 67% вірять на слово. Для людини, яка має підроблений диплом, в принципі, межа після якої настає кримінальна відповідальність, це його використання. Михайло Ілляшев, адвокат, знає, що порушників мало хвилює штраф за підробляння диплома. Найбільша ситуація б'є по рейтингу навчальних закладів. Якщо хоча б один раз він бере цей диплом, надсилає його до якогось підприємства, щоб отримати, наприклад, роботу в цьому підприємстві. То він вже з цього моменту є злочинцем, який скоїв злочин, який може понести за це кримінальну відповідальність. Але чиновникам це не загрожує. Проблема для вишів. Роботодавці при співбесіді бачать виш і бачать, що рівень знань випускника низький. Це архів одного зі столичних вишів. Дані на кожного студента це сто з паперів. Усі документи прошиті і завірені печатками. Запитуємо в тутешніх працівників, чи можна заднім числом провести людину по всій навчальній документації. Якщо ви записали цей диплом, то наступний номер вже зайнят, і місця в книгі регістрації вже нет. Тобто ми між строчками вписати і дати номер уже не можемо. Кожна страниця прошивається, заверяється э, должностним лицом, завіряється печатью. І если прошли какие-то годы, заднім числом вписати просто физически некуда, даже если бы человек это хотел зробити. Потому що у нас свободных строчек нигде нету окремої статистики щодо виявлення фальшивих дипломів МВС не веде. Лише підраховує загалом злочини, скоєні за статтею 358 кримінального кодексу, підробляння документів, печаток і штампів, а також використання ізбування. Торік таких по всій країні зафіксували понад 10 тисяч. Далі у програмі навчайся або плати. Чому студенти спонсорують викладачів? Як мер Слов'янська здійснила науковий вибух математичне моделювання розподілу корисних капалин за допомогою функції інтерлінації та інфлітації трьох змін. Щороку в Україні захищають не менше ніж 300 кандидатських і докторських дисертацій. Українські чиновники не соромляться хізуватися високими науковими ступенями, але виявляється, отримати дисертацію можна і віртуальним шляхом коштує це близько 14 тисяч гривень. Кілька років тому розгорівся скандал навколо міського голови Слов'янська. Вчитель за освітою вона захистила кандидатську дисертацію в українській інженерно-педагогічній академії, де кафедрою завідував її родич. Після цього скандального захисту активісти студентських організацій пікетували Міносвіти. До всього цього мер вирішила похизуватися своїм розумом перед працівниками тролейбусного депо і на горе не тільки переплутала кандидатській ступені з докторським, а й шокувала водіїв глибокими знаннями з математики. Мы могли определить, вот здесь у нас, ну вы помните, x, y и z, да, у нас оси координат. Вот раньше мы могли только определить вот, э, вот вверх и э, крышу могли определить, вот какое количество вот у нас полезных ископаемых. Я сейчас на сегодняшний момент нашла функцию интерлинации трех переменных, было двух переменных, x y. А я нашла x, y, z. Пересічним студентам, яким хоча б диплом бакалавра отримати, наука дається важче. Їм треба платити. Точніше, платять їхні батьки. 200 гривень за успішний залік, 400 за іспит. Такі розцінки на студентських сайтах у регіонах. У столиці цифри ті самі, але вже в доларах. Зі слів студентів, на побори керівництво вишів заплющує очі. Напередодні сесії викладач тієї чи іншої дисципліни зустрічається зі старостою і узгоджує два списки. Перший Студентів, які складають іспит за гроші, Другий – знаннями. Анастасія навчається в технічному виші кривого Рогу. Знає, як викладачі заробляють під час сесії. Семестр у нас вела преподавательниця, причем лекция толком не вела. Она отмечала весь поток всю лекцию, а семинар она могла в лучшем случае принести свой ноутбук и поставить какой-то фильм. Притом мы предлагали какую-нибудь презентацию, сделать реферат, но чтобы оценка была экзамен же. Она говорит, не, не надо. В результаті ми писали вже, за, ну, екзаменсам. Вот, написалася всі групи на мінімум. Я і ще один мальчик. Вот. І даже нам вона не хотіла ставити 4. При том, що ми написали дівці со всієї групи. І прямо текстом, так конечно, взятку не требовала, но було понятно, що 26 000 человек не пойдёт на вторую ведомость. Казати ще цього нема. Буду нечесно. Є. Максим Луцький, радник прем'єр-міністра України з питань науки і освіти, каже, що така реклама дуже шкодить вищим навчальним закладам. Якщо адекватно реагувати на хабарі, відверто вам скажу. Шість половиною тисяч співробітників НАУ. Шість тисяч. З них Майже 2000 це професорсько-викладацький склад. Виявляєте, хоч один механізм, який міг би забезпечити 100% контроль відсутності те, про що ви говорите? Думаю, ні. Тому, як тільки стає відомо, ми адекватно реагуємо. Міністерство внутрішніх справ кажуть, 95% хабарів в освітній галузі залишаються поза увагою правоохоронців. Зменшити цей відсоток можуть самі студенти. Я б попосоветовав студенту, який хоче себе захистити, в першу чергу звернутися або в якусь організацію, або можна самостійно попробувати записати, наприклад, случай такий на відеокамеру або на диктофон, на любые другие записуюче устройство, і наступним образом просто можна передати это публічна огласке. Микола Старков, активіст студентської профспілки Пряма дія, ніколи не давав хабарів, радить не боятися називати прізвища викладачів корупціонерів. Якщо преподаватель не проводить пару і делает это не один раз, а несколько то достаточно коллективного заявления от студентов, которое будет подписано всеми студентами хотя бы одной группы, для того щоб... Було дисциплінар... дисциплінарне взискання з цього преподавателя. Торік студенти факультету психології Національного університету імені Шевченка публічно відмовилися здавати гроші. Група мала профінансувати фуршет на випускних іспитах. Список делікатесів їм спустили з гори. Червона риба, оливки, сир, коньяк. Через студентський опір лаборанта факультету звільнили. Декана усунули з посади. Про Професію за гроші в Україні відкрито говорять і чиновники, і студенти, і роботодавці. На попит завжди є пропозиція, і досі немає належного контролю. Але кожен, хто продає та купує знання, повинен пам'ятати, що під скальпель хірурга Слюсарчука міг потрапити або він сам, або хтось із його близьких.